Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan. Сьогодні маємо двадцять п'яте нуль третє дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні у нас таке коротеньке відео буде. Це до нас потрапив, значить, прилад, це з мийки самообслуговування. Людина займається, скажімо, цим бізнесом, і в неї питання виникало, що от, от це, от бачите, от, от, от що це трапляється з ручкою. Тобто задача така була зробити, щоб цього не відбувалося в перспективі, тому що коли е, користувачі е, їдуть на мийку самообслуговування, безумовно, вони виконують, скажімо, те, що їм необхідно, вони миють свої машини, але ж коли ми ставимо цей от пістолет, ну, певно, багато хто вже розуміє, про що я веду річ, він його просто кидає, там є труба, і оця от, цей, цей от, скажімо, ця ручка, вона вдаряється в трубу і псується, ламається, виходить з ладу, і вже, скажімо, людини не, неодноразово відбувалася така ситуація, він вирішив, що треба щось зробити з тим, тому що сама ручка вона доволі немаленьких коштів коштує, і тому щось треба зробити. І от ми зробили от таку от нахлобучку, можливо, комусь вона знадобиться, комусь в когось виникає така сама проблема. Все доволі таки просто, вона вдягається на цю ручку, вона зроблена з такого еластичного, еластичного пластику, от бачите, от тут воно гнеться, тут все чудово. І для того, щоб був такий, скажімо так, запобіжник, який не буде давати можливості псуватися цій ручці, бачите, от воно стало все на свої місця. Тому зараз докручується труба, яка є, і коли в нас іде удар, тобто удар вже не має, не має робити того, що зараз відбувається. Воно може таке не потрібне, а може і потрібне, може хтось захоче трошки зекономити свої кошти і зрозуміє, що оця штука йому дійсно необхідна. А, а назва цього пристрою EHRLE, ех, ех, EHRLE, EHRLE, не знаю, тобто M V дев'ятсот двадцять п'ять. Можливо, є і вони плюс-мінус схожі, багато їх різних є. Можливо, щось ламається, можливо, щось не ламається, я не можу знати. Просто коли була, була, була така потреба, людина звернулася і ми її зробили. А якщо цікаво, можете заходити на наш сайт, я думаю, ми вже це виставимо. А якщо ні, просто знайдете відео, дзвоніть по телефонах, які будуть на початку відео. І робіть запитання нашим менеджерам, завжди зможемо допомогти. Я думаю, вона, принаймні у нас вже воно буде готове і на складі, і якщо буде вам потрібно, ви, безумовно, його отримаєте. Якщо ні, Ну, таке діло. А відносно нашого каналу, тобто канал ведеться для того, щоб розповісти, як самостійно можна щось полагодити, зробити своїми руками більше. Це направлення побутова техніка, автомобілі, ну і от такі от пристрої іноді теж само проскакують. Тому завжди радий вас бачити, чути. Підписуйтесь на канал, якщо цікаво, якщо просто цікаво, ставте вподобайки, будемо дуже вдячні. До нових зустрічей. Слава З С У, слава Україні!